Різні речі вісімнадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Перше у нас ось таке захисне скло на е, iPhone одинадцять Pro. Можу вам показати його всередині. Так, розпакувати. Ось так воно виглядає, чесно, дуже цікаво. Прям розпакуєте, кинете мені, як виглядає. Далі ось така якась гра. А, це судоку. Клас, дивіться, вона просто новесенька, в дуже класному стані. Просто обалденно. Далі, дивіться, яка класна штучка. Це, що це, бігуді, напевно, так? Дивіться, просто новесенька. Вау, вона йде на розеточці. Дуже прикольно виглядає, чесно, дуже класні тут речі. Дивлюсь в лотик, дуже гарно виглядає, нічого такого нема поганого. Прям все таке прикольненьке. Ось такі застібочки на штори. Я думаю, ви зрозуміли. Далі у нас йде фотік. Оп. Фотоапарат від Nikon. Дивіться, який класний. Це взагалі. Я думаю, він робочий, на сто відсотків треба батареєчки. Так, далі тут у нас якась сумочка йде. А, це такий чохольчик для дисків. У мене колись така в дитинстві штучка була. Можливо, комусь треба, хтось зараз користується дисками. Далі ось така посудинка, типу чашечка, щось таке. Далі ось такий міні, е, боже, як це називається? Гребінець. В сумочку буде дуже класно, там всередині є ще дзеркальце. Далі ось така, дивіться, яка класна малесенька ваза. Дуже прикольно виглядає, стильова. Так, далі у нас тут якась штучка. Лаванда. Я не знаю, правда, що це. Не хочу відкривати, бо власник відкриє. Ця штучка дуже класно пахне. Я не знаю, що це. Мені здається, це аромадифузор якийсь чи що. Ну, дуже класно пахне, прям на цілий лотик запах. І дуже приємний. Далі ось такий декор, такі розочки. Далі. Ось така, це, напевно, для цукру або для солі. Ось така посудинка, її треба гарно вимити, але вона в гарному стані. Так, далі у нас попадається ось така штучка. Дивіться, зараз вам покажу, що тут є. Тут у нас є е, чашечка, білесенька, гарна. Далі йде ось така чашечка, така сама, як попередня, просто одна запакована, а друга ні. Далі йде шнурівочка, така класна. Далі олівець. Тут ось такі дві посудинки. І ось тут є такий великий, чи це стакан, ось така, чи це ваза, ну дуже класно виглядає, така, е, як сказати, важка така. Це сто відсотків скло, бо воно важке прям. Далі у нас іде ось такий набір для в'язання. Там є всередині спиці, я бачу. Ну, коротше, що тут намальовано, то і там. Так.
Далі ось такий шолом, дивіться, який класний, ідеально новесенький. Для велосипеда. Так, далі показую вам, щоб нічого тут не розбити. Дивіться, який класний підсвічник. Він ось так можна його повісити, і туди всередину йде свічечка. Дуже прикольно виглядає. Новесенький, там є етикеточка навіть. Далі ось такий чайник, дивіться, який класний, він керамічний, також упакуємо гарно, для того, щоб він до вас доїхав прекрасно, без проблем. Далі ось така якась штучка, це, напевно, якийсь альбом чи що. Чи це якісь картинки, не знаю, розпаковувати не буду. Для чого? Ось такий крем лимонний. Далі в нас тут іде секретний боксик. <laughs> Так, тут у нас, ага, це контейнер, ось такий пластиковий, великого розміру досить. Ось такий. Він йде на повну коробочку. Далі ось така штучка для вилок і ложок. Коштувала вона два євро. Чи це фунти там? Е, далі, що це в нас? Ласти чи що? Мені здається, що це ласти, але я не впевнена. В розмірі М. Я не знаю, чи в ластів є розмір. Далі ось така штучка. Це для ключів. Дуже прикольно виглядає. Далі, дивіться, яка класна настільна гра казино. Ну це прям запрещенка. <laughs> Так, далі у нас іде. Ось такий набірчик для посуди просто. Досить класні тут ідуть е, сільничка для перцю. Далі ось тут якась штучечка, е, якийсь ароматизатор. Тут е, всяка посуда, я боюсь просто це розбити. Ось така е, терточка. Е, ось така штучка, дивіться, яка класна, е, макарон проціджувати, так? І ось така посудинка, і всередині є ще одна тарілочка, на жаль, я її не можу вибрати, тому що я боюсь її розбити. Краще перестрахуватись. Так, куди би я це поклала? Щоб нічого не впало, не дай Бог. Далі ось така, дивіться, яка класна. Боже, яка вона прекрасна. Сер-, е, зверху така покрита чимось таким перламутровим. Далі ось така тарілочка. Дивіться, яка вона класна. Також гарно запакована. І доїде прекрасно до вас. Далі знову якась е, настільна гра. Це карточки. Так, ось така щіточка. Далі знову настільна гра. Це якісь карточки також. Так, далі в нас іде. Що це в нас таке? Це або фартушок, або ем, скатертина на стіл. Далі ось така штучка, дивіться, яка класна гавайська. Далі ось така для окулярів.
Як це називається? Не знаю. Ось такий міні-валік. Посудинка, контейнер такий дуже милий, гарний. Далі у нас йдуть три ось такі рамочки. Дивіться, які прикольні, їх можна підвісити. Ага, вони йдуть ось так. Ой, це ще прикольніше, дивіться, як класно. Тут йде скло, також вам гарно запакуємо. Далі. Так, що це в нас таке?
На дитячий лижний міст.
Я, чесно, не знаю, що це.
Забрати десять кілограмів дитячий.
Якась штучка, яку треба чи повісити десь. Ось так воно має бути. Дуже цікава штука. Далі ще один ось такий валік. І там ще є пару олівців на дні. І ось така штучка, це, напевно, для дитинки розтачувати пластилін.
Але в нас є класний Він може бути як першого сорту, може бути
Все, ми розпакували з вами весь лотик різних речей вагою вісімнадцять кілограмів, ціною чотири з половиною євро.
Так, два євро за кілограм, це означає, що ви рівно двадцять євро за оцей кульочок.
Якщо він вам сподобався, замовляйте його у наших менеджерів у Вайбері та забирайте його прямо зараз.
Це виходить дев'ятсот.